Василь Петрович, ми зараз перейдемо до порядку денного, тоді будемо.
Ні, це взагалі не по порядку денному.
Давайте ми закінчимо, тоді будемо не по порядку денному.
Дотримання регламентних норм будь-коли. Ну далі вже недоторканних приходять друкують. Якщо є проект, має бути автор проекту.
Шановні друзі, починаємо засідання президії. Прошу вибачення, не було запису, просто це під запис. Склад президії Тернопільської обласної ради становить 17 членів, на сьогодні прибуло 11. Є письмова реєстрація. Засідання правомочне, питання, які ми виносимо на порядок денний. Це перше, це погодження проекту порядку денного сьомої сесії Тернопільської обласної ради, сьомого скликання, другого пленарне засідання. От. А також питання про розгляд рішення постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань законності, запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності та здійснення демократичного цивільного контролю за сектором безпеки і оборони правоохоронними органами. Є подання від Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу торгівлі стосовно присвоєння почесного громадянина Тернопільської області Кучеруку Володимиру Сергійовичу посмертно. Також є звернення від Всеукраїнського Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тернопільської обласної ради сьомого скликання щодо присвоєння звання почесних громадянин Тернопільської області Ушкевичу Андрію Володимировичу. І таке саме аналогічне звернення по Ушкевичу Сергію Володимировичу. І третє питання різне. Проект порядку денного засідання президії вам роздано. Чи будуть якісь зауваження до порядку денного? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прошу. 10 за. Напиши 10. Так, шановні друзі, ви 3, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 6, 9, 10. Нас 10. Ірина Васильівна не голосує. 10 за, рішення прийнято. Питання порядку денного. Ми тільки що відбулося засідання Погоджувальної ради уповноважених голів фракцій. Ми проговорили проект порядку денного, він розданий вам на руки. Прошу проголосувати за проект порядку денного за основу і в цілому з пропозицією Ірини Васильівни включити її питання в порядок денний. Хто за? За одноголосно. Шановні члени президії, переходимо до наступного питання. Розгляд питання порядку денного. Рішення постійної комісії обласної ради з питань законності, запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності, здійснення демократичного цивільного контролю за сектором безпеки і оборони правоохоронними органами.
Від 23 липня 2024 року номер 717 було звернення про розгляд клопотання адміністрації Державного професійно-технічного навчального закладу Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу торгівлі від 5 липня 2024 року номер 383 щодо присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області Кучеруку Володимиру Сергійовичу посмертно. А також звернення від Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Тернопільській обласній раді від 29 липня 2024 року номер 10 щодо присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області Ушкевичу Андрію Володимировичу. От, та таке саме аналогічне звернення щодо присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області посмертно Ушкевичу Сергію Володимировичу. В частині 3 положення виписана процедура присвоєння звання почесних громадян Тернопільської області. На виконання цієї вимоги має бути проведене таємне голосування. Для його організації вами затверджено порядок проведення таємного голосування, який вам сьогодні роздано, а також обрано лічильну комісію числа членів президії в наступному складі. Тимошик, Марків, Боберський. Враховуючи те, що сьогодні відсутня пані Наталія Марків, пропоную на одне голосування обрати секретаря лічильної комісії, які будуть пропозиції.
Хомінець Василь.
Не треба? Двоє можуть голосувати.
Давайте третю, бо нам все технічно треба.
А?
Технічно треба третю.
А двоє з трьох є, все, йдемо далі.
Вистачає кворуму?
Прошу лічильну комісію розпочати свою роботу.
305.
Переходимо до обговорення кандидатур, поданих на розгляд президії. Хто має бажання висловитися?
Брати буде.
Якщо немає пропозицій, пропоную припинити обговорення, шановні друзі, і приступити до голосування.
Я завтра хай випишу, я роздавати.
Пропоную лічильній комісії приступити до виконання своїх обов'язків з організації таємного голосування.
Картровий.
Слово для інформації надається голові лічильної комісії, який має виступити і ознайомити членів президії з формою бюлетенів для таємного голосування та процедурою.
Малину йди сюди до.
Так, поки голова лічильної комісії...
Повідомте, що долучився ще один член президії.
Так, все. Зараз присутні
Олег Войтишин.
Так, просимо дописати
11 чоловік. От,
Нас 11.
чоловік лишив господарство, приїхав.
так, я ж оголосив, але голосувало 10, зараз вже буде.
Я голосував до 10 хвилин.
Так.
Так, тут це.
Де вилучили це?
Я не знаю, де воно стрілено. Може, десь туди полетіло? Не бачу.
Лічильна комісія готові?
Ні. Та на тобі таку ручку, що?
А потім я все не буду сюди.
Фірма «Кінодністер» має видання. Я не буду голосувати, поки не буде доповідати.
Правильно, я теж.
Правда?
Я це питання
Це вже реально, це вже це кінобудка вже, ну.
Кіно Дністер, ну, про той статут хтось розкаже.
І взагалі,
А де є там таке питання?
Є десь
Будемо видавати тут бюлетені.
Віталій Богданович, у нас є порядок денний затверджений.
Один з депутатів.
Скільки розглянемо, стільки розглянемо. Прошу.
Тарас,
Михайло Морозенкович, будь ласка.
Ми говоримо, що якщо не буде авторів проекту рішень, ці питання задавати головуючому на сесії. Це логічно.
До речі, Василя Петровича пропозиція. Я перед минулою так само президію ставив питання. Має бути ініціатор рішення, так як ми говорили. Ми провели одну чи дві сесії, нормально було, а зараз знову вернулися.
Я би казав ініціатор клопотання. Той, хто клопоче по питанню.
Ні, той, хто доповідає на сесії.
Комісія прийняла рішення, а вона не клопотала за це.
Шановні друзі, давайте проведемо, а потім будемо
Чого вона має за це
Володимир Михайлович, не з'їжджайте.
обговорити. Михайло Морозенкович, будь ласка.
Ну, а якщо я хочу питання, то коли маю питати? Ні?
Колеги депутати, шановна президія, у нас робота лічильної комісії розпочала, дозвольте зачитати протокол номер 1 засідання лічильної комісії президії Тернопільської обласної ради 31 липня 2024 року. Склад лічильної комісії два особи. Тимошик Михайло Боберський. Порядок денний. Перше, про затвердження форми бюлетенів для голосування з висування кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області. Друге, про встановлення часу для голосування з висування кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області. Два за, проти, утримався 0. Розгляд порядку питань порядку денного. Перше питання порядку денного про затвердження форми бюлетенів для голосування за висунення кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області. Слухаю Тимошки, який запропонував затвердити форму бюлетенів для голосування з висунення кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області. Згідно взяття, які додається. Два за, проти, утримався 0. Друге, вирішили затвердити форму бюлетенів для голосування з висування кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області згідно взяття, які додається. Друге питання порядку денного про встановлення часу для голосування за кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області. Слухаю Тимошик, запропонував встановити час голосування 10 хвилин. Голосували 2 за, проти, утримався по нулям.
Вирішила встановити час для голосування з питань роду кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області 10 хвилин. Інформацію голови лічильної комісії про затвердження бюлетеня і організацію таємного голосування з питань роду кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області з 1 липня 2004 року. Шановні члени президії, на своєму засіданні лічильна комісія затвердила форму бюлетенів для голосування з питань розгляду кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області посмертно. Форма бюлетенів пропонується вашій увазі. Бюлетені для голосування включені кандидатури особи на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області, які внесені на розгляд президії обласної ради, постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань закону та запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності та здійснення
Один з них не посмертно. Що Анастасія Юрія Сергія.
Одне
Андрія.
відповідного контролю
подання, але тут по Андрію Грушину, тут по
Я понял.
сектором безпеки, оборони, правоохоронними органами.
Сергію. Тобто одне подання вони дали.
Я зрозумів, я зрозумів.
Порядок таємного голосування затверджений президією Тернопільської обласної ради на засіданні до нас ще раз вам розданий.
То що, два брати поза? Типу, що? Є Володимировича.
Хочу звернути увагу на наступне.
А, два брати.
Таємне голосування здійснюється особи складу президії Тернопільської обласної ради особисто шляхом передачі бюлетеня.
Два брата, типу, виходить. Це посмертно відповідь.
Кожній особі складу президії Тернопільської обласної ради лічильній комісії видається один бюлетень для голосування. Отримання бюлетеня підтверджується персональним підписом кожної особи складу президії у відповідному списку. Заповнення бюлетеня здійснюється в кабіні для голосування. Під час голосування поблизу кабін та скриньки для голосування забороняється присутність будь-яких осіб за винятком особи, яка здійснює своє волевиявлення. Заповнення бюлетеня проводиться у кабіні для голосування персонально кожної особи складу президії Тернопільської обласної ради. Лічильній комісії визначено час для проведення таємного голосування 10 хвилин. Дамо годиннику 12:10, розпочинаємо голосування до пана Олега. Підписуйтесь свої бюлетені.
Кого? Може, ну.
10 хвилин.
Бо ще мав хто писати.
Потім прошу рішення, ми зараз голосуємо за нього.
Три. Ні, ні, це рішення вже прийнято.
Тільки там.
Так, я даю.
Дайте слово правильно. Може, ще один був. Включай, приїхали.
Колеги, прошу голосувати.
Скільки ви зведено на голосування? 10 хвилин. Далі куди дивитися? 70 нормально.
Час, так.
Там є ручка?
Як воно йде?
Там є. Так.
Володимир Васильович, більше голосувань не буде.
Ні, ну порядок денний проголосували, все.
Я тільки оголошу це.
Тільки все.
Персональною особою і в кабінеті.
Це
Бачиш, я формально витримав процедуру на годину. Я зайшов.
Це що головка буде.
Оце десь туди між ними.
Ну, це ставлю перед
Листочок в обласній раді, да.
Миші.
Миші? Миші. Та ті, що зерно з'їли?
Нью Balance.
Директор перевівся на іншу посаду, миші.
А.
Так, хотілося Михайло Богданович нас двоє.
Давай.
Але собі крик.
Я за себе
Рішення.
Я йду голосувати, стою в черзі.
Добре, це ні, щоб можна було знайти.
Я
Добрізано повноваження.
У мене немає ніяких
Добрізано повноваження.
Візьміть, поміняйте.
Все?
Речі, я 2015 році приїхали зимою, а приїхали не вам.
Ви
Дуже жарко.
Віталій, не робити рапи.
Біля кабінки не можна знаходитися.
Ще скільки?
Ні, не все. 6 хвилин. 6 хвилин.
А та друга так і є, як я
Я бачу.
Шановні друзі, ну це ж відео все знімають. Що це? Ну, що, ведіть себе.
Все, дочекаємося чат трішки. Ще 6 хвилин, по годиннику. От зараз можна все, що там хотіли.
Я вам скажу 15 хвилин, насправді це все нормально. То, що я з ним вчора погодив, то
Але ми 5 хвилин скажу, що ми просто повідомимо.
Знаєш, якби теж тут раз, а типу,
Всі мали
ну, там не дивись, там не дуже гарно це, знаєш,
тих буде 5, тих 4, 9, тих ваше, якщо навіть якісь селяни буде, то 6. Самогірно.
Може поговорити, надайте того шампанського.
Процедура голосування, Василь Петрович, триває. Процедура голосування відбувається таємне голосування.
Ні,
Але ж не німе.
Але не німе, так.
Ну, то ви собі коментуйте.
Я буду задати слово до голови фракції.
Питання по суті. Чому представник фракції «Довіра» покидає наш колегу обласну раду? Якщо взяти офіційний коментар, ну я ж теж.
Ну зараз розгляд іншого питання. Василь Петрович, зараз
Я йому що він підготував.
Дивіться, зразу Василь Петрович реакцію на вашу цю. Я думаю, що ми відправимо делегацію обласної ради в Велике Деркали на сесію, щоб вони повчилися, подивитися досвід, здобули. І
якщо у вас є можливість організувати таку подорож до ДДРК.
так, як там розглядається, як там пишеться.
Як школа вищої майстерності. Так?
Так.
Віталій Богданович каже, що там є досвід, а Василь Петрович як депутат від округу організує.
Це називається обман досвід.
Знаєш, я вам скажу одну цікавинку про ДДРК, хтось знає, хтось не знає. Це єдиний населений пункт, де був залізничний вокзал, але ніколи не було колії.
Ні.
Була споруда залізничного вокзалу.
Ти зремонтував.
Хто?
Коли довоєнні
Ти?
Де знайшов ручку?
часи будували, одна бригада будувала вокзали, а друга будувала колію.
Та воно, ти її зібрав. Ти ж це все зробив. Напевно, там було всередині.
І ті, що вокзал побудували, а війна почалася, колію не дотягнули.
Я не чіпав, ти то, що ти зробив, то все.
Потім то там приміщення лікарні було, але навіть на тепер, там зараз зробив ремонт останні роки міської ради, там типове приміщення вокзалу було. Розумієте, вокзал був, колії не було.
Я був.
О, така історія. Я не нагадую історію, як дерева зробили, знаєте, один
Скільки ще часу?
Ще 2 хвилини.
копає яму, другий закопує.
Голова лічильної комісії все січе.
Ні, тих мільйон дерев ні, то
Голова лічильної комісії з досвідом.
Та ні, не дуже, дуже лояльні.
ви знаєте, про
Ну, вже скоро буде як
Процедури нескладне.
хлопчик прикинь, один копає яму, другий закопує.
американські ці конгресмени, 15-20 років.
30 я.
Віталій Богданович, ми мінімізують, там було питання про мільярд дерев.
Я вже 30 я. Я до 9.
Мільярд.
Він без перерви з 9, без перерви не йшов.
Всі прорахувати по Хмельницькій громаді, то
Я ще в порівнянні з вами.
Якщо рахувати з перерви, то 18 років. Я
Так, півжиття.
Так, третина.
А знання свідомо це просто життя.
Ні, там потім сказали, що
А що свідомо?
А свідомо до
перейшли про якісь соняшники, там хто його порахує.
Тож можна так.
А якщо б ще соняшники не впихалися, то сказали, б на бобові там перейшли б на зернові, там сказали, от рахуй такі.
Віримо всі каденції. Віримо всі каденції.
Ще з попередньої держави.
Я не знаю, чи там
Ще, так. Остання каденція попередньої держави.
Так. О.
Як про це пояснити?
Ну там була одна. Неможливо бути ще чогось.
Так, ще 2 хвилинки і будемо закінчувати.
Та 2 хвилинки було тому 2 хвилинки.
Ні,
Великі 2 хвилинки.
Михайло Морозенко ще не вчить його рахувати.
2 хвилинки
Це його коронний час.
Михайло Морозенко знає регламент.
100%.
Він його використовує по максимуму.
Він ведучий зараз засідання.
Спочатку мав, коли спочатку мав 2-3 години.
Держаудитслужба. Коли будемо творити, ми Виконком обласної ради, коли ми нарешті децентралізуємо це голова.
Спіч.
Третій в історії.
Третій історія, ми рано так буде. Ну, то пан Морденко ще треба на якийсь аудиторський напрямок.
Народ, та прямий запис. Можете
У нас тут обговорення йде, а що ми говоримо?
Ми ще маємо півтора хвилини до закінчення голосування. До другого питання перейти ми не можемо. 12:20. Це, по-моєму, година. Ще хвилина і йдемо закінчувати.
Я скажу вам слова, без українці, щоб не плакати, не сміємося. Давайте будемо зараз
В нашій країні то точно, щоб не плакати.
Українці якраз починають тоді, коли їм стає дуже погано.
говоримо.
Хто перед тим,
Я думаю, що ми готові, так?
Так, починаємо.
Є пропозиція порахувати. Голосування закінчилося. І підведемо підсумки. Тут мало. А, ще два. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
11.
Правильно, 11, все вірно.
12 було Один залишився.
Так, один лишився, так? Де той?
Математики.
Забрали? Забрали, так.
Чого 11?
Добре. Є призив.
Перераховуйте, хлопці, ще раз.
Ще раз перерахуємо.
Розкаже програму,
Він є, він є.
Апарат обласної ради бюджету я другий день туди наблюдаю.
Є.
А він сьогодні, навіть перебуваючи у відпустці, прийшов на роботу, тому що відповідальний працівник допомагав апарату готувати питання.
До сесії.
А він офіційно у відпустці.
А всі на відпустці.
Не включив.
Не про вас.
Є дорослі діти, є діти дорослі.
Мені повідомили, що я тебе
Хоча
Голова лічильної комісії, запрошуємо до слова. Михайло Морозенкович, будь ласка. Увага!
Шановні колеги, довелося читати протокол номер 2 лічильної комісії президії Тернопільської обласної ради від 31 липня 2024 року. Присутні члени комісії Тимошенко Михайло, Бабарський Олег.
Та виключи той звук.
Результати таємного голосування за кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області посмертно. Всього 12 бюлетенів, отримано 11, взяло участь у голосуванні 11, недійсних 0, залишився невикористаний бюлетень. За підсумком опрацювання бюлетенів таємного голосування застосування кандидатур на присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області посмертно встановлено наступну дату голосування. За кандидатуру Кучерука Володимира Сергійовича за 11, не підтримує 0, які недійсних 0, рішення прийнято. За кандидатуру Ушкевича Андрія Володимировича підтримує 11, проти не підтримує 0, які недійсні 0, рішення прийнято. Третє, кандидатуру Ушкевича Сергія Володимировича за підтримку кандидатуру 12 голосів, проти не підтримує 0, голосування, які недійсні 0, рішення прийнято. Голова лічильної комісії Михайло Тимошенко.
Дякую. За результатами таємного голосування з розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області президією Тернопільської обласної ради сьомого скликання прийнято наступні рішення. Про розгляд кандидатури Кучерука Володимира Сергійовича на присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно президія вирішила за результатами таємного голосування визначити кандидатуру Кучерука Володимира Сергійовича 8 серпня 1991 року народження, уродженця Тернопільської області, за заслуги в захисті територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України, який загинув 27 червня 2024 року в районі населеного пункту Новоберислав Херсонської області, на присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно. Дане рішення винесено на розгляд Тернопільської обласної ради для прийняття остаточного рішення. Наступне. Про розгляд кандидатури Ушкевича Андрія Володимировича на присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно. Вирішили за результатами таємного голосування визначити кандидатуру Ушкевича Андрія Володимировича 19 червня 1986 року народження, уродженця Тернопільської області, за заслуги в захисті територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України на присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно. Дане питання винесено на розгляд Тернопільської обласної ради для прийняття остаточного рішення. І третє.
Про розгляд кандидатури Ушкевича Сергія Володимировича на присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно. За результатами таємного голосування визначити кандидатуру Ушкевича Сергія Володимировича 17 березня 1995 року народження, уродженця Тернопільської області, за заслуги у захисті територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України на присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно. Дане питання винесе на розгляд Тернопільської обласної ради для прийняття остаточного рішення. І третє питання різне. Чи будуть якісь пропозиції? Немає. Ми пройшли весь порядок денний, шановні друзі. Порядок денний вичерпано. Дякуємо всім за роботу. Завтра зустрінемося на черговому пленарному.
14:00. 14:00.
Так, час і дату вам буде, дата є, час вам буде повідомлено індивідуально.
Зараз тривога.
Да? Я буду тільки вже сказав, пане буде дякую, я вирішив нам не протоколювати.
Ні, але то, що ви казали з Русланом Петровичем, писати однозначно.
Ні, ну це ми пишемо в регламент, все говоримо.
Завтра 10 рішень, ну, писати нормально.
Ну,
Та ще чекай.
воно має бути.